Кошенята, попліткуємо, говоримо про БАДОЄВА на емоціях, ГНІЛЬЦА КОРЯЧКИ, ДОРОФЄЄВА НІТРОГЛІЦЕРИН, ВІТВІЦЬКА І ГОРБУНОВ пробивають дно пекла. Мощуйтесь зручніше, наберете чай каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Sorry, друзі, зараз переходжу на нову техніку знімати, зараз поки що на стару камеру цей випуск і наступний роблю. Були у нас невеличкі трабли зі звуком, він був то просторовий, то занадто пласким. Чекаю нову петличку, прийде завтра нарешті, я її заберу, і у нас все буде суперово. До речі, я кайфую від цієї лампи, яку я придбав. Я залишу посилання на інстаграм-магазин в описі під відео та в закріплених коментарях. Перейдіть, подивіться, різні розміри, різна підсвітка. Це я просто вибрав для себе зручну, яка мені сподобалась. Тому зараз вона дає таку динаміку світла. А взагалі дуже зручно, управляєте з телефону, ціни абсолютно адекватні і дешевше, ніж загалом на ринку. Тож усім рекомендую магазин Unlight. Ці вироби виготовляють мої друзі, тож за якість взагалі не сумніваюся і вам рекомендую. Тим паче класно, що працює від павербенку. І коли немає світла, можна розважати себе як завгодно, створити атмосферу будь-яку, яка вам прийдеться по душі, незалежності від того, чи є у вас світло, чи немає. Вот. Отже, розпочинаємо сьогоднішній випуск. Дивіться, про що ми будемо з вами говорити. Мова піде про Алана БАДОЄВА, який на Олімпійських іграх в Парижі представив стрічку «Довга доба».
Сьогодні сидів тут і зрозумів, що десь місяць вже не бачив фільму, бо я подорожую з фільмом різними країнами і намагаюся якомога більше показати людям, щоб вони знали нашу історію. Але сьогодні воно мене зовсім по-іншому пробрало, тому що я зрозумів, що тут зафільмован перший етап війни, а вона ще триває. Вона просто зараз триває. І це дуже важко. Дуже важко це відчувати, тому що вона просто зараз, у цей самий час, наші хлопці, дівчата, люди, вони <clears throat> виборюють для нас свободу та просто право жити на своїй землі. І те, що тут зафільмовано, воно Ще в десятки разів хуже, ніж тут. Тому так, мені здається, що ви правду кажете, що дивлячись на людей, на дуже простих людей, навіть військові, вони вчора ще були пацанами, медиками, тобто а тут в кадрі вони вже герої. І герої не тому, що багато куль випускають, а тому, що один хлопець тримає іншого і просто виводить. До речі, оцей парень, що був поранений, менше місяця тому він одружився з тою самою Веронікою, і цей хаос, котрий його витягував, хлопець, він був його, як він каже, це мій янгол-охоронець. Тобто багато чого вже змінилося з цими людьми, але вони в Україні, вони допомагають один одному, і так, не можна їх за це не любити. Я дуже пишаюся нашими людьми. Але я просто хочу сказати, що так світ складений, що ми тут, вони там. І ви знаєте, я подивився зараз фільм і дуже хочу додому. Просто дуже хочу додому <clears throat> якомога скоріше потрапити. І я знаю, що багато українців, котрі знаходяться вимушено не вдома, вони дуже хочуть додому. Бо в нас дуже класна країна і дуже красиві люди з великим серцем. І я дуже вдячний, тому що тут зараз є така можливість хоч трошки показати, як ми живемо, як ми намагаємося жити і за що ми боремося.
Я просто розтікався в сльозах, ви знаєте, мої емоції, настільки воно мене пробрало. Це, от знаєте, два надпотужних фільма в період повномасштабного вторгнення. Це «20 днів в Маріуполі», але там взагалі я просто тиждень не міг відійти психоемоційно, взагалі, від слова зовсім. Алан БАДОЄВ трішки легкіший фільм, але теж він є дуже важливим в документуванні російських злочинів проти України. Тому я дуже радий, що промо цього фільму не залишилось в рамках України, а пішли далі представляти цю кінострічку на солідних міжнародних платформах. Це дуже важливо. Тож, Алане, дуже дякую вам, усій команді, хто був долучені до створення цього фільму, тому що він грає надважливу соціальну, в тому числі історичну роль. Хто, до речі, переглядав «Довгу добу», будь ласка, напишіть в коментарях, бачили, не бачили, які емоції у вас викликав цей фільм.
Ребят, я уже выплакала все глаза. У меня ночью с Binance пропало 50 тысяч долларов. Я опять не знаю, что делать, я не знаю, кто это сделал, я не знаю, как их вернуть.
Потому что, насколько я понимаю, если украли, то да уже. Сука, что за период такой конченый?
Это точная информация?
Да. Ну, у него на бирже KYC, у него верификация пройдена, он на свой же адрес закинул. Ты представляешь, долб***ь.
Ебать мразь.
Он взял и на свой адрес закинул, и у него верификация пройдена. Это вот так решается, Таня.
А це, друзі мої, корячка. І хотілося б мені сказати, що yes, бумеранг існує, але не тут то було. Корячка просто робить черговий прогрів до нових інфопродуктів, аби це втюхати своїй аудиторії. Тобто, чого не зробиш заради того, аби про тебе говорили. Вау! Чого не зробиш задля того, аби підвищити цінник на курси. Корячко. Вау! Дно із дна. Але маємо, що маємо. Знаєте, ось ці дешеві прогріви, вони мені дуже нагадують російську кальку, але воно так не працює. Здебільшого у нас люди це не сприймають, і слава Богу. Далі у нас Надя ДОРОФЄЄВА, яка представила музичне відео, танцювальну версію на композицію «Нітрогліцерин». І ви знаєте, я хотів би взяти до уваги цей реліз з однієї простої причини. Надя ДОРОФЄЄВА та її команда сьогодні є зразковим показником того, як потрібно працювати артистові. Твої релізи повинні виходити кожного місяця, незалежності від того, наскільки хітовий чи не хітовий попередній реліз. Коли ти працюєш ось так на потоці і постійно випускаєш, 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 рано чи пізно ти отримуєш результат. І потім ось ту планку, яку задає Надя ДОРОФЄЄВА, до неї дуже тяжко дотягнутися з однієї простої причини. Тому що потрібно чітко знати, хто ти, що ти, про що ти і що ти хочеш сказати своєму глядачеві і слухачеві в тому числі, в першу чергу. І як казала моя викладачка з університету по акторській майстерності Ніна Шарлапова, яка була долучена у свій час до мюзиклу «За двома зайцями», наказала чудову фразу: якщо вам немає чого сказати, вам немає чого робити в професії. І вона була права на усі 100, на усю тисячу. І тільки з роками я зрозумів, про що говорила Ніна Володимирівна. Дорофєєвій є що сказати, вона це говорить і постійно дарує нові релізи, які написані доступною, зрозумілою мовою. Немає там складних обертів, немає там складних сенсів. Все чітко із життя. І тому артисти дратуються, багато хто Дорофєєвій заздрить, тому що вони не можуть бути такими продуктивними, як Надя і її команда. Ось так, друзі. Хто бачив прем'єру відео, оцініть, будь ласка, в коментах від 1 до 10.
Я в шоці. Фонд Охматдит, через який вирішили вкрасти мільйони доларів, має наглядову раду. Її задача — попереджати корупцію фонду лікарні. І члени наглядової ради — це клоуни з 1+1 Юрій Горбунов та Соломія Вітвіцька. Їх робота — попереджати корупцію в лікарні. По-перше, вони дали добро на корупційний тендер, промовчали. А також промовчали за розпил 200 тисяч євро за консультацію по ремонту Охматдиту. По-друге, коли виник скандал, за 2 доби вони не написали ні слова про корупційні тендери в Охматдиті. Все, що є на їх сторінках, це їх селфі та які вони усміхнені та як радіють життю. Бариги! Скільки ви хотіли заробити на горі та хворих дітях? Яка ваша доля, ведучий 1+1, в цій афері?
Тобто Соломія Вітвіцька і Юрій Горбунов знаходяться в наглядовій раді Охматдиту, відбудови Охматдиту в даному випадку. Клас! Знаєте, я коли працював в одній компанії, там теж була наглядова рада, і це не просто рандомні дядечки і тьотічки. Вони колективно, колегіально приймали важливі рішення. Від їх слова залежав подальший вектор, розвиток. А ми що з вами бачимо? Повний треш. Я можу лише сказати одне. Соломія Вітвіцька, яка прикривається посмішкою, посмішкою диявола і ніяк інакше. Юра Горбунов, який все ще сподівається потрапити до Верховної Ради в майбутньому. Ви не просто дно із дна, ви не люди. Запам'ятайте ці імена. Соломія Вітвіцька і Юра Горбунов були долучені до потенційного розпилу. А чому до потенційного? До розпилу грошей на Охматдит, на дитячій трагедії, на національній трагедії. І ці люди продовжують працювати на національному телеканалі. І ці люди скажуть обов'язково: ми тут ні до чого, а ми просто рахуємося в цих списках. В ці списки наглядових рад просто так не потрапляють. Юрій Горбунов та Соломія Вітвіцька, ці люди розраховували на розпил грошей. З Горбуновим все зрозуміло, ще після кіновиробництва, значить, з держави витягнути 33 мільйони. Всі запам'ятали цю історію. А от Соломія Вітвіцька, яка постійно транслює: «Боже мій, мій коханий воює, він герой, він неймовірний, я так хвилююсь». Ще одна Єфросиніна, яка намагається себе вибілити на максимум. Я взагалі не можу назвати Вітвіцьку людиною. Не можу. Ви були долучені до корупційної схеми на трагедії дитячих життів. Розумієте, про що йде мова? Ну, розумієте мої емоції, моє обурення? От і робіть висновки, на кого ви підписані, за ким ви слідкуєте, і чию рекламу потім переглядаєте, і кого ви годуєте своїми гривнями. Робіть висновки, друзі.
І ніяк інакше. Ці люди не заслуговують бути в інформаційному просторі України. Це не люди. От і все. Що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!